І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дімчик Херсон на Бачатільйон Bourrasque, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Так, хотів я побачити бій на СТшці саме на регіоні Енську і саме на зелені. Побачимо. <laughs> Ну і герой відео, верніше, поважний підписник написав, що герой відео буде його син, 12-річний хлопець. Ну, давайте так, теж побачимо молодість, так, яка покаже, в цьому бою покаже своєму татусеві, як треба грати, <laughs> так. Ну і порівняємо також, як думають молоді гравці, тому що, ну, вже ті, так скажемо, дорослі гравці, які вже давно-давно грають, у них своє бачення гри, так, а у молодих своє бачення гри. Та я ж вже вам розповідав чудові та цікаві історії, що колись ще як не було YouTube каналу, дивився різних там блогерів, і вони сварилися, ой, зараз літо і починаються канікули, це зараз школота прийде в рандом, і тут буде просто жах. Ну я пограв ось недавно, я вам скажу, дуже чудовий рандом. От мені сподобалось. Не знаю, може мені там щось підкрутили так з командами чи що, але мені сподобалось нормально. Так, дійсно, якось перекатки трішки не такі, щось змінюється, правда? Ну, треба, щоб щось завжди змінювалось. Це цікаво та чудово. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, один ворог уже знищений. Чудово, супер чудово. Ну і так як поважний підписник попросив, чи можна показати бій? Звичайно, можна. Я все роблю заради вашого чудового, заради вашого поліпшення чудового настрою. <laughs> Тому що ви в мене що? Ви в мене найкраще в світі. Так, ну напевне, що завжди, як їдеш на зелень, от з цієї позиції відіграєш. Побачили ми вже і на ПТСі тут, як грали, так? Від цієї позиції відіграєш саме з нижнього респу. А з верхнього респу намагаються вже продавити, так скажемо, цю імбополочку. Хоча в них не дуже це виходить. Це треба буде, щоб ще якийсь бій показали з верхнього респу. Як треба діяти. На острів заїхав у нас тяж. Там теж імбо позішн, тому що, ну, його, правда, вихлопушили. Якби там стояла якась СТРВ, то, напевне, що його б не так швидко б висвітили. Ну і не дуже, в принципі, чудова позиція, якщо тут немає прикриття. Якщо багато танків сюди під'їхало, суперників, то вони по-любому її висвітять. Отже, ця Отже, цей острів, мені здається, він не дуже грабельний, так? Ну, це на мою думку. Я ще небагато, до речі, на регіоні Енську пограв. На СТшках треба пограти тоді, так? <laughs> І вже тоді зрозуміти. Або на ПТшках, дійсно. Отак, у нас тут наш герой залишається із братішом. Позаду прикриває, якщо зараз випучать очі суперників, прикриває Скорпіон. Ну, все, в принципі, чудово. Там хтось втопився, я так розумію, так, суперник. І це також плюс. 5-6 рахунок не в нашу користь. Мінус 3639 просадка по ХП команди. Граємо ми. Дворівневий, трьохрівневий бій. Ми граємо. Так, а як же ж? Один з підписників рекомендував мені. <laughs> Бо я кажу, на дні ще топу, так? Або в топовому топі, якщо ти, наприклад, проти нижчих рівнів граєш. А я казав на дні ще топу, а він якось мені порекомендував. В топці, так? Граємо в топці. <laughs> На дні ще топу це буде в топці. Так, тут напружена ще ситуація, до речі. Якщо зараз суперники зрозуміють, що тут невеликі сили в нашої команди, і, об'єднавшись, поїдуть таким кулаком прориватися вперед, то у нас тут, ну, будуть проблеми пройти. Хоча там позаду ще дві артилерії стоїть. Чудова ця карта для артилерії стала. Ну, я думаю, якби тут ЛТшки підсвічували, то, можливо, б і чудово. Хоча по зелені, ну, завжди на Енську навіть ще до перероблення, так, на звичайному Енську, тут було не дуже чудово грати на артилерії, на зелені. <laughs> Так, чудово, це у нас універсальніший, ми знаємо, батальйон Bourrasque та Чарфутурчик — це у нас універсальніші солдати, універсальніші воїни. Бачимо, що за розвідданими 2657 вже. Майже 2000 настріляв, два вороги знищено. Щось уже знітились суперники, не хочуть вони просуватися. Тут братіш поряд стоїть на GST Тум, так, Турм. Він також непогано там понахлопушував, мені здається. Але по прихлопушуванню, звичайно ж, наш герой кращий, два вороги знищені. Артилерію виявили, бо я думав, ще попереду артилерія суперників, так? Ну, Юдес залишився, ну об'єднатися зараз з братішом та поїхати.
Хоча почекайте, які ще танки? Ще гріль десь є. Гріль не світився. Отже, гріль по-любому десь стоїть на зелені. До речі, у нас зустрічний бій. Там було зарубіще в місті. Ну, я не відволікався вже, що там відбувається в місті, але там бачимо, що в місті лише Гонкевича залишився. Проджето наш поїхав, братіш. Зараз вихлопушить артилерію. Ну, а нам зараз Юдеса і не нарватися на гриля. Вах не пробив на автоприціл. Обережно. Треба відпетльовувати. Ось з цього схила наш герой вже, до речі, спускається другий раз. <laughs> Так? І, до речі, тут такий цікавий схил, що можна по краю проїжджати далі. Теж треба взяти до уваги, так? Можна буде перехитровувати суперників. Все, там вихлопушили Юдеса. Ганкевича там дуель на дуель з Проджето. Втратили ми братіша, до речі, перед цим на ПТшці, що біля нас такі братішні браті. Братішні братіші — це, хто не знає з нових підписників, це той, хто поряд рядом так, притисався, так? Або той, хто допомагає завжди герою відео, той братішний братіш. Гріль. Це те, що я казав. Гріль, бачимо, очі випучив. Хоче нашого Дімчика прихлопушити, але я думаю, що наш Дімчик <laughs> розбереться з ним без проблем. Показова чудова така гра. Що гриль також поїхав сюди по цим схилам біля води. Оцей втопився тут, я так розумію. Все там Скорпіон поїхав, впорався з Гонкевичем, бо там не впорався наш братіш. Напруження досягає свого апогею. Фінальна дуельна дуель з грилем. Артилерія ще його надхлопушила. <laughs> І друга надхлопушила. Так, чудово. Три гори знищено. Дайте бійця. Буде заслуженіший боєць. Не знаю, десь блиндами настріляно. Ну, давайте будемо рахувати, що 3000 настріляно, 4484 за розвідданими. Там же скорпіон його дохлопушив. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.